Створити мобільний додаток з інформацією про потреби постраждалих після атак ворога. Така ідея виникла у курсантів Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького.
Громадяни розуміють, що потрібна допомога у воді, у їжі, у медикаментах. Наприклад, є громадяни, які мають медичну освіту, тобто потрібна допомога. Вони проставляють певну відмітку, що вони можуть надати ту чи іншу допомогу. Далі міська рада, волонтери бачать про це, вони інформують, яка саме необхідна допомога, коли збір, що, як. І таким чином ми можемо повністю реалізувати усі зусилля для того, щоб подолати цю проблему.
І це лише один із 5 запропонованих курсантами проєктів. Нині їх презентували на фінальному зібранні молоді в рамках розробки другого плану дій для Хмельницького. Його, нагадаємо, створюють в межах реалізації ініціативи «Партнерство «Відкритий уряд». Долучилися до заходу студенти 5 місцевих вишів. Кожна команда презентувала від 4 до 6 проєктів. На все про все у молоді був тиждень.
Вони дивляться на проблему з точки зору її споживача. От, і це для нас дуже цінно, тому що саме тоді вони можуть народити якісний проект. Тому ми можемо це фактично включати вже в роботу, і навіть те, що не війде в план дій партнерства «Відкрите місто», воно все одно війде в план нашої роботи. Тому що ми завжди в пошуку цікавих ідей, цікавих проєктів, які можуть покращити життя наших містян, мешканців громади.
А от студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії пропонують відкрити безкоштовні центри психологічної допомоги для військових та цивільних, сконцентруватись на вирішенні екологічного стану річки Південний Буг, збільшити майданчики пет-френдлі та озвучити пам'ятники міста.
Ми пропонуємо зробити пам'яткам озвучення за допомогою штучного інтелекту. Не всі люди, котрі зрячі, вони можуть дізнатися про історію міста, про постатей. І ми за допомогою штучного інтелекту хочемо їх озвучити, щоб це була коротенька біографія, відношення до міста і історія міста. Ось, а також ще пропонуємо зробити для незрячих людей таблички зі шрифтом Брайля.
Я думаю, що більшість ідей можна реалізувати, їх навіть можна об'єднувати в певні такі широкі проекти. Наприклад, по цифровізації, по інформуванню населення є цікаві проекти. У нас зараз працюємо теж над оновленням додатку для громади, для громадян фактично. І як ми якраз можемо ці ідеї включити в цей додаток, тобто, щоб це було зручно. Ми ще хочемо проконсультуватися з бізнесом та громадськими організаціями. Теж, можливо, у них будуть ідеї, і ми це все зберемо разом і будемо реалізовувати.
На завершення заходу молоді вручили подяки за їхні напрацювання.
Ми точно будемо мати від вас класні ідеї. Ви точно можете З часом десь будете пишатись тим, що і ви до того долучились, і це покращить точно відкритість безпосередньо нашу, і прозорість, і підзвітність, дасть можливість людям, що дуже важливо, більше долучатись до процесів. Бо суть місцевого самоврядування – це максимальна залученість людей до управління своїм же ж майном, своєю власністю, своїми ресурсами.
Другий план дій для міста в межах реалізації ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» у міськраді планують презентувати до кінця року. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.